Слава Україні! Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Володимир Ханас, я голова Тернопільської кінокомісії. Впродовж вересня ми здійснюємо покази відеоуроків з циклу «Знання під час війни». І сьогодні хочу розказати дати відповідь на кілька запитань, які нам стабільно задають, запитують наші слухачі, зацікавлені люди. Перше, ну, як традиційно дисклеймер. Цикл відеоуроків «Знання під час війни» і методичні розробки уроків для учнів 5-9 класів здійснено за фінансової підтримки IREX і вміст є виключною відповідальністю громадської організації ВГО «Рушійна сила» і не обов'язково відображає погляди IREX і Державного департаменту США. Режисерка відеоуроків Марія Яремчук, авторка сценарію Алла Мегель. Так, ці відеоуроки ми готували, знімали на Тернопільщині, і я хочу подякувати всім керівникам організацій та установ, які допомагали нам в організації цих відеоуроків. Це міська центральна бібліотечна система, це Музей національно визвольної боротьби Тернопільщини. Власне, от ми знаходимося в цьому музеї і цей запис робимо з цього приміщення. Це середні школи 10 і номер 6 і десантно-козацький, громадська організація «Десантно-козацький рій» і керівництво Подільсько-Волинської Січі. Чому не вчителі? Запитую, чому не вчителі? Ми намагалися підібрати наших спікерів таким чином, щоб це були люди, які фахово займалися своєю діяльністю, були б експертом. Так, експерт з питань протимінної діяльності Дмитро Паншин розповідав про питання мінної небезпеки, інформаційну безпеку висвітлювала журналістка ТВ4 Яна Шайнюк. Психологічна безпека, про психологічну безпеку розповідала методистка Тернопільського національного політехнічного університету імені Пулюя Тетяна Мостова. Про особисту безпеку розповідав історик, археолог Василь Ковбаса, і про національну безпеку молодіжний лідер, активний громадський діяч Василь Капустинський. Ну, ми щиро дякуємо всім тим, хто долучався. Звичайно, є подяки, які йдуть в титрах фільму. Значить, є методичні розробки, які доступні, всіх п'яти циклів є доступні розробки, і, в принципі, перші відгуки нас дуже тішать. Ми маємо велику кількість відгуків від шкіл, від бібліотек, від громадських організацій. І чи будемо ми продовжувати цю роботу? Так, ми обов'язково будемо продовжувати роботу над цією темою. Ми бачимо, наскільки вона важлива. І я ще раз хочу подякувати всім, хто до цього долучився.